Дорогі випускники, вітаю вас із завершенням непростого етапу вашого пізнавального життя. Ви отримали не лише професійні знання, а й зросли як особистості. Хотілося б нагадати, що немає сили могутнішої, ніж знання, а людина, озброєна знаннями і вміннями їх застосовувати, це вже професіонал з великої літери. Усі ми розуміємо, яка непроста ситуація зараз в країні. Випуск увійде в історію як урочистий захід, проведення якого в умовах воєнного стану стало можливим завдяки мужності і стійкості Збройних сил України. На сьогодні кожен, кому не байдужа доля України, може зробити внесок в перемогу. Для викладачів та студентів коледжу це успіхи на освітянському фронті. Країна потребує висококласних, озброєних сучасними знаннями фахівців. Саме такими є ви, випускники автомеханічного відділення нашого коледжу. Впевнений, що наші викладачі дали вам необхідні знання та хороший старт у житті. Тож бажаю подальших успіхів, натхнення, здійснення усіх планів та мрій, незважаючи ні на що, бути справжніми майстрами своєї справи. Нехай щастить вам на життєвій дорозі. Віримо в перемогу України. Слава Україні!
Шановні випускники, щиро вітаю вас із успішним закінченням коледжу і набуття спеціальності. Сьогодні ви молоді спеціалісти, і перед вами відкриті шляхи у майбутнє життя. Ви отримали якісні знання та навички, навчились відстоювати свої погляди. Бажаю вам не зупинятись на досягнутому, завжди залишатись людяними і пам'ятати тих, хто навчав і виховував вас. Нехай щастить вам у вашому подальшому житті. Миру, спокою, мирного неба над головою. Ми завжди будемо раді вас бачити в стінах нашого коледжу. Дякую. Слава Україні!
Дорогі наші випускники, виходячи зі стін рідного коледжу, озирніться на прощання. Тут ви провели 4 роки вашого життя. Тут завжди житимуть спогади про вас. Радість здобутих перемог, розчарування від невдач, пошук себе, нові друзі, захоплення, сподівання. Від щирого серця бажаю вам реалізувати усі ваші найзаповітніші мрії та бажання. І пам'ятайте, коледж – це ваша рідна домівка. Саме тут почалося ваше професійне зростання та успіх. Хай доля буде прихильною до вас.
Дорогі випускники, сьогодні ви покидаєте стіни нашого коледжу, в якому пройшов важливий та незабутній етап вашого життя. Бо за ці 4 роки ви подорослішали, стали самостійнішими та впевненими у своєму житті і в собі. Тож нехай ваше життя буде стрімке, як автомобіль на вільній трасі, серце міцне, як сталь найкращого механізму, а на вашому життєвому шляху світить тільки зелене світло. Нехай кожен день вам приносить удачу та задоволення від життя та від отриманої професії. Ми пишаємось вами, бо ви наше майбутнє, і радо чекаємо у стінах рідного коледжу.
Дорогі наші випускники, ну що ж, от і настав той довгоочікувальний момент, якого ми всі чекали. Ви завершили навчання в коледжі. За ці роки було все – і смішне, і складне, і незабутнє. Ви зростали, змінювались. В стінах нашого коледжу ви здобули не лише знання, а й нових друзів, досвід, важливі життєві уроки. Разом ми пережили чимало – пандемію, дистанційне навчання, війну, розлуку з друзями, з рідними. Але ви не зупинились, ви не здались, ви рухались до мети. Ми вами пишаємося. У вас все буде добре. Вам підкоряться усі вершини. Бажаю не зупинятись на досягнутому. Нехай у житті буде місце і для роботи, яка надихає, і для відпочинку. І не забуваємо про те, що ви могли навчатися, дякуючи Збройним силам України, за що їм велика шана і подяка. В добру путь у доросле життя!